Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали на Херсонщині. Збройні сили України завдали серію точкових ударів, які повністю зруйнували плани російського командування щодо наступальних дій у районі Дніпрян. Основною ціллю стала зведена рота забезпечення переправи, яку готували понтонні мости та баржі для перекидання техніки через Дніпро. Після удару не залишилося жодного плавзасобу чи складу з майном. Підсобні приміщення, заповнені технічними засобами та обладнанням для наведення переправи, згоріли разом з особовим складом, пише телеграм-канал «Офісне мишеня Вогонь». Знищення роти стало стратегічним ударом. Противник втратив можливість маневрувати силами в цьому районі. Декілька понтонних секцій, які вже спустили на воду, були розбиті прямим попаданнями. В результаті ціла колона бронетехніки, яка очікувала на переправу, опинилася під вогнем і не мала шансу відступити. За свідченням з місця подій, 67 одиниць техніки, включно з танками і БТР, пішли під воду, перетворивши річку на суцільне кладбище броні. Вибухи детонували боєприпаси всередині машин, створювали вогняні факели над поверхнею. Російське командування, намагаючись компенсувати провал, зробило ставку на відволікаючу атаку в запорізькому напрямку. Для цього планували підірвати одну із дамб, щоб спричинити затоплення українських позицій, але авіаудар виявився фатально неточним. Пілоти влучили в іншу гідроспоруду, яка стримувала воду на напрямку власних сил. Потоки зруйнували їхні укріплення, накрили позиції і склади. Змили артилерійські розрахунки і техніку. У хаосі загинули сотні російських солдат, що більше залишились пораненими або зниклими безвісти. Лише за 2 години цілий сектор фронту опинився в воді, перетворившись на пастку. Ця подія мала не лише військові, а й екологічні наслідки. Вода розмила поля, затопила села і спричинила локальну катастрофу для природи. Але в умовах війни навіть таке стихійне лихо обернулося на удар по армії агресора. Удар по власних позиціях показав рівень некомпетентності російського командування і хаос взаємодії між авіацією і наземними силами. Паралельно з цими подіями Україна представила результати модифікації кількох видів зброї. За інформацією Генштабу, вдалося вдосконалити системи наведення для ракет і дронів, збільшивши їхню дальність і точність. Нові рішення дозволили завдавати ударів навіть по добре захищених цілях, обходячи ворожого ППО. Саме ці модифікації, за словами військових, стали ключовим фактором успіху. Під час ударів у Дніпрянах вперше було використано дрон «Камікадзе» з розширеним спектром наведення, здатний працювати навіть у складних умовах радіоелектронної боротьби. В результаті противник опинився в складному становищі одразу на кількох напрямках. На Херсонщині він втратив можливість здійснювати маневри через річку. В Запоріжжі власна помилка призвела до знищення сотень солдат, десятків одиниць техніки. Водночас українська армія отримала перевагу завдяки новим технологічним рішенням. Серед військових РФ наростає паніка. В радіоперехопленнях чути відчай і прокльони на адресу командування. Солдати скаржаться, що їх кидають у бій без належної підготовки і технічної підтримки. Військові блогери в Росії вже пишуть про катастрофу, яка замовчується офіційними каналами. Аналітики зазначають кілька ключових наслідків. По-перше, знищення переправи в Дніпрянах зірвало плани росіян щодо наступу на Херсонському напрямку, залишивши їхні сили відрізаними. По-друге, провал із дамбою на Запоріжжі свідчить про критичну деградацію управління армії РФ. По-третє, українські технологічні модифікації відкривають новий етап війни, коли навіть добре укріплені об'єкти стають доступними для ударів. Таким чином, кілька подій, що відбувалися майже одночасно, змінили баланс сил. Україна показала здатність не лише оборонятись, а й ламати стратегічні сценарії ворога, змушуючи його втрачати людей, техніку і довіру серед власних військових. Для російської армії це означає подальше виснаження, для України підтвердження, що час і технології працюють на її користь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.